Міжнародне партнерство задля розвитку. Голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович з міським головою канадського міста Порт-Гоуп Оленою Ганківською в онлайн-режимі офіційно підписали угоду про співпрацю між громадами.
Ініціатива була напрацьована нашими спільними друзями, які є нашими земляками, які також через подібні молодіжні проекти, будучи вже не один десяток років в Канаді, звернулися до нас, знаючи нашу креативність, наш пошук у міжнародній співпраці, виявили спільне бажання щодо підписання угоди. Перша розмова наша відбулася, здається, рік тому. Бо не так просто підписати угоду, коли йде розмова з одною з самої розвинутої країни, з містами, де протокольно на законодавчому рівні треба дуже багато пройти цих всіх погоджень.
Під час онлайн-зустрічі обговорили плани майбутньої співпраці у різних сферах, зокрема охорони здоров'я, реабілітації, освіти, житлово-комунальної сфери та спорту. Голова Надвірнянської громади сподівається, що дружні відносини не залишаться лише на папері, а принесуть реальні результати для обидвох громад. Одна з умов меморандуму – створення робочої групи для сприяння довгостроковій співпраці та обміну досвідом.
Канада завжди для нас була рідна. І вчора, коли ми спілкувалися з пані Оленою, ми вкотре переконалися, що підписання саме з цим канадським містом співпраці дасть можливість посилити уже в новому векторі співпраці в таких напрямках, як медицина, реабілітація, екологія, житлово-комунальна сфера і саме основне – освіта, спортивний розвиток. Тому це канадське місто для нас вже стало дуже близьким, бо підписання угоди, ну це, знаєте, це декларація. А вже до цього часу ми пройшли етап і створення робочої комісії, робочої групи по напрямку, по галузях. І найближчим часом буде створено при офісі, так, зі слів канадського міста Порт-Хоуп, того напрацювання тих провідних спеціалістів, у них називається це офіс мера. Щоб ми з своєї сторони делегували цю робочу групу, у нас робоча група, в них офіс мера, для того, щоб ми могли контактувати і комунікувати в різних напрямках.
Важливо, каже міський голова, що надвірнянці матимуть можливість набратись досвіду у канадських фахівців. У такий непростий час для країни та громади це значне досягнення.
Фахівці по освіті, там будуть фахівці по реабілітації, там будуть ті люди, які в цей час непростий гарантують і забезпечують результат. Тому цікава ця дуже співпраця. Цікаві обмін досвідом, бо ми розуміємо, де Канада, де Україна, але я хочу безпосередньо подякувати нашим канадським друзям за те, що вони роблять для України, починаючи від внутрішньо переміщених осіб, Я так називаю внутрішньо переміщених осіб не тільки в межах країни, а дякуючи про те, що дали другу домівку для українців, які, тікаючи від ракетних обстрілів, від військової агресії, саме там, в Канаді, дали можливість їм безпечно перебувати. Ну і дякуємо Канаді за міжнародну підтримку і допомогу зброєю для того, щоб ми сьогодні стояли і витримали цю російську агресію.
Варто зазначити, що очільниця канадського міста Порт Гоуп має українське коріння та вільно розмовляє українською мовою.